Книга перша Самуїлова, глава 12. І сказав Самуїл до всього Ізраїля. Ось я послухався вашого голосу в усьому, що ви говорили мені, і поставив над вами царя. А тепер той цар ось ходить перед вами, а я постарів та посивів, а сини мої ось вони з вами. І я ходив перед вами від своєї молодости аж до цього дня. Ось. Свідкуйте проти мене перед Господом та перед Його помазанцем. Чи його вола я взяв, чи осла його взяв я, а кого я гнобив, кому чинив насильство, і з чиєї руки взяв я підкупа і відвернув свої очі від нього. І все це я поверну вам. А вони сказали: не гнобив ти нас і не чинив нам насильства, і ні від кого нічого не брав. І він сказав: Господь, свідок на вас і свідок Його помазанець цього дня, що ви нічого не знайшли в моїй руці, а народ сказав Свідок, і сказав Самоїл до народу: Свідок Господь, що поставив Мойсея та Аараона, і що вивів наших батьків із єгипетського краю. А тепер станьте і я буду судитися з вами перед Господнім лицем. Про всі добродійства Господні, які Він учинив із вами та з вашими батьками. Як Яків прийшов був до Єгипту, і батьки ваші кликали до Господа, то Господь послав Моїсея та Араона, і вони вивели ваших батьків із Єгипту і осадили їх у цьому місці. Та вони забули Господа Бога свого, і Він передав їх у руку Сісери, Начальника хатцорського війська і в руку филистимлян та в руку Моавського царя, і вони воювали проти них. І кликали вони до Господа та говорили Згрішили ми, бо покинули Господа та й служили Ваалам та Астартам. А тепер урятуй нас із руки наших ворогів, і ми будемо служити тобі. І послав Господь Єрубаала. І Бедана, і Єфтаха, і Самуїла, і врятував вас із руки довколишніх ваших ворогів, і ви сиділи безпечно. А коли ви побачили, що Нахаж, цар Амонських синів, прийшов на вас, то сказали мені: Ні, нехай царює над нами цар, а цар ваш Господь Бог ваш. А тепер ось той цар, якого ви вибрали, якого жадали, і ось дав Господь над вами царя. Якщо ви будете боятися Господа, і будете служити йому, і будете слухатися Його голосу, і не будете непокірні до Господніх заповідей, то будете й ви, і цар, що царює над вами, ходити за Господом Богом вашим. А якщо ви не будете слухатися Господнього голосу і будете непокірні до Господніх заповідей, то Господня рука буде проти вас та проти ваших батьків. І ось тепер станьте і побачте ту велику річ, що Господь зробить на ваших очах. Чи ж сьогодні не жнива на пшеницю? Я покличу до Господа, і Він пошле грім та дощ, а ви пізнаєте і побачите. Що велике ваше зло, яке ви зробили в господніх очах жаданням для себе царя? І кликнув Самуїл до Господа, а Господь послав того дня грім та дощ. І весь народ сильно злякався Господа та Самуїла і сказав увесь народ до Самуїла: Помолися за своїх рабів до Господа Бога Твого, щоб нам не померти. Бо понад усі наші гріхи додали ми ще й оце зло, що зрадали для себе царя, і сказав Самуїл до народу не бійтеся, ви зробили все те зло, тільки не відступіть від Господа, і служіть Господові всім серцем своїм, і не відступайте, і не йдіть за марнотами, які не допоможуть, і які не врятують, бо марнота вони. Бо Господь не полишить народу свого ради свого великого ймення, бо зволив Господь зробити вас народом своїм. Також я не дай мені Боже грішити проти Господа, щоб перестав я молитися за вас. І я буду наставляти вас на дорогу добру та просту. Тільки бійтеся Господа і служіть Йому правдиво всім вашим серцем. Бо ви бачили, які великі діла вчинив він із вами. А якщо справді будете чинити зло, погинете і ви, і цар ваш. Амінь.